І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Olko U A на Type шістдесят чотири, карта Оверлорд. Ну що ж, до бою. Так, ну, Type або тип шістдесят чотири. Цікава така машинка. Подивимось, на що вона здатна на Оверлорді. Ну, я думаю, що Оверлорд підходить, так, під цю, е, під цю техніку. У нас, я так розумію, обзор непоганий. У таких танків, в яких, е, башта відкрита, у них завжди повинен бути обзор непо-, непоганий. Ну, я так думаю. Поправте мене в коментарях, якщо я не правий. І так, у нас перша дуель. Дуель у нас Т двадцять. І ми розхлопушуємо його як з добрим утром. А скільки у нас тут пробиття? Ми ще ж і не в топі граємо. сто двадцять вісім вистачає. Ну, проти таких танків, звичайно ж, вистачає. Друга дуель. Ти диви, який агресивний такий настрій. Чудово, мені подобається. Мені вже подобаються от такі бої. <laughs> Так. І кожен постріл в ціль. Це скіліще. Вже три вороги знищено. Е, ще не пройшло у нас двох хвилин, три вороги знищено. сімсот настріляв. Ну тут так, тут шкода від постріла невелика, але нормально так розхлопушує. сто п'ятнадцять шкода від пострілу на шостому рівні, нормально. Я думаю, що Басотто теж відправиться в ангарчик. Чотири вороги знищено, вже боєць. Ось як треба грати на оверлорді. Не стояти так, цілий бій в кустиках. <laughs> А просто поїхав, перехлопушив всіх. Ще один їде. Е, суперники розуміють, що їх вже беруть в облогу. І ще один там ВК, по-моєму, їде, так, ЛТХ. У нас же ж теж ЛТшка. Тому він такий, бачите, ман-, маневрений, швидкий, пруткий. І нормально так башта крутиться, ми можемо закрутити, е, любий танк на швидкості. І влучання непогані. Точність нашого, нашої гармати. Так, дев'ять три, такий швидкий турбобій. Звичайно ж, завдяки нашому герою, тому що він влетів там всіх перехлопушив, так, а тут на ходу не про-, не попадає. І просто в тил заходимо до, е, ес ем ве.
Тут вже голди зарядив. Трішки голди зарядив, ну так, на, на всяк випадок. Так, ну, СМ, СМВ <laughs> вже, я думаю, згоден, що вже він відправляється в гараж. Ну, ще два постріли. Чудово. Так, п'ять ворогів знищено. Поїхали далі. Нам треба по ворогам пройтися тут. Вже тисячу сімсот настріляв. Це з альфою сто з копійками. Так. На десятках мало хто так зіграє. <laughs> І скільки там за два вороги залишилось, і в нас буде сім ворогів, так? Якщо все в нас піде так, як треба. У нас теж вже мало ХП. Цей ВК, він такий якийсь несміливий весь бій був. Він то хотів поїхати, то не, то передумав. До побачення. Подумає над своєю поведін-, поведінкою. Так і сьомий ворог, Артушечка. Чудовіший бій. Бій з настроєм. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.